Коли є діти і батько, або чоловік і жінка, вони кардинально бачать по-іншому виховання. Інколи доходить до сварок. Ти дозволяєш йому там безліміт планшет, я 15 хвилин в день, чи навпаки, ти купуєш йому все, що він хоче, тому що це розвиває в ньому свободу, і ти це можеш дозволити йому купити, а я би так не робила. А як ви порадите виходити з ситуації, коли батько виріс в іншій сфері свого виховання, вона, дружина в іншій, тепер вони в сім'ї не можуть знайти згоду?
По-перше, прийміть цю різність в поглядах як благословення. Я серйозно. Це частина Божого дизайну. Чоловік і дружина, які мають різні типи особистості, моделі, виховання і акценти, повинні зрозуміти, що ця різність в виховному процесі, вона дійсно потрібна. Потрібна, тому що десь потрібно давати більше свободи, а десь обмежувати. Десь потрібно мотивувати, а десь потрібно зупинити. Десь нагородити, а десь навіть наказати, дисциплінувати. І в чому проблема? Проблема, якщо ми обожнюємо або канонізуємо саме свій особистий погляд на виховання. От те, як я бачу, це єдине правильно, а це вже гріх, а це вже насправді невігластво, А це вже егоїзм.
Егоїзм.
Тому спробуйте через діалог зрозуміти, що ви хочете дати дітям, яких ви їх хочете виховати. Почніть говорити про це. Просто почніть говорити про це. І ви прийдете тоді до спільності. Ух ти, ми обоє хочемо, щоб вони були добрими, чесними, віруючими, побожними, з гарною освітою, отримали добру професію, підготувалися до шлюбу. Добре. Тоді давай синхронізувати і узгоджувати, що в наших різних моделях є сильного, що доброго.